Вже протягом трьох років Миколаїв живе в умовах російсько-української війни. Але поступово в місті герої почали реалізовуватись відновлювальні проєкти. Тут відбудовують об'єкти, відбуваються заходи із доброустрою та озеленення, вирішуються питання утилізації відходів. Четвертого грудня відкритий інформаційно-просвітницький майданчик «Новий Миколаїв» Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького запросив небайдужих містян на ярмарок екологічних громадських проєктів та ініціатив. Для обміну досвідом на ярмарковому майданчику зібрались громадські діячі та активісти. Зустріч з екологічних питань в рамках Нового Миколаєва відбулась всьоме.
Це головні кошти, які є на розвиток і на реалізацію проєктів, це кошти міжнародних донорів. Зараз дуже багато різних міжнародних програм, є і, і Данія, і ООН, і Європейський Союз, і посольство. І саме м'яч на полі громадських ініціатив, і це більш скоріш буде. Що стосується місцевої влади чи органів місцевого самоврядування, я думаю, також це реально, тому що я бачу кроки Миколаївського міського голови, які підтримують подобні ініціативи. І те, що ми зараз бачимо екологічне читання і е, як прев'ю цих читань, це ярмарок проєктів, це е, дуже такий от посил, то, що е, місцеве самоврядування готово співпрацювати з активною розумною громадськістю.
Сьомий ярмарок екологічних ініціатив пройшов за підтримки Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради в межах сімнадцятих миколаївських міських екологічних читань «Збережемо для нащадків». Серед партнерів – Фонд розвитку міста Миколаєва і громадська організація «десяте квітня». Їх представники знайомили присутніх із можливостями своїх організацій щодо підтримки екоініціатив та регрантингу.
Ми як не екологічна організація, але тим не менш ми завжди готові підтримати ініціативи небайдужих людей. Це спільноти, які створені для рішення конкретної проблеми. Вони побачили проблему поруч себе і вони не пройшли повз. Вони мають концепцію і рішення готові, як з цією проблемою розібратися. Якщо людина або група людей має це бачення, має бажання, має силу, то вона знайде ресурси. І з боку нашої організації ми можемо підтримувати такі ініціативи, як
Під час декількагодинного спілкування присутні мали можливість познайомитись у тому числі з екологічними молодіжними міні-проєктами, на прикладі доброустрою скверу в мікрорайоні Тернівка Миколаєва.
Мотив був такий: просто хочеться жити в красивому місті. І е, я поставила собі виклик, а що я для цього можу зробити?
Е, Це не новий проект, е, не проект цього року. Вже е, більше п'яти років е, я, е, інші активні е, мешканці мікрорайону е, докладаємо певних зусиль, приймаємо участь у проєктах, залучаємо благодійні фонди, е, самі саджаємо е, дерева і доглядаємо за ними е, в гарному стані ті е, об'єкти, які вдалося побудувати раніше за громадський бюджет.
Власним баченням розв'язання екологічних проблем, пов'язаних із водовідведенням старого водопою, з гостями ярмарку поділилась представниця одноіменної громадської екологічної ініціативи Лариса Леонова.
Наразі громадськість Миколаєва отримала а, дуже потужний, е, дуже потужне поповнення. Ну, до речі, я професіональний інженер-проєктувальник. Тому я знаю, як робити цю, цю роботу. Але, вибачте, я В П О, якщо я буду стукатись в, ка- в кожну хатинку і питати, а у вас є каналізація? Ну, розумієте, я не обійду весь район, район був готовий. Тобто, якщо за а, чотири години зранку і чотири години з вечора зібралось сто підписів під листом меру про екологічні проблеми старого водопою, це вже результат. Тобто люди, які вісімдесят років не мали каналізації, вони вже потрошки відходять. Заходить молодь і е, міняється ставлення до життя, що е, каналізація має бути.
У сучасному світі, який стикається із величезною кількістю екологічних викликів, від глобального потепління до забруднення навколишнього середовища, роль громадських екологічних рухів та організацій стає все більш значущою. Вони не тільки ініціюють та реалізують природоохоронні проєкти, але й сприяють підвищенню рівня екологічної свідомості серед населення, що є важливим для збалансованого сталого розвитку країни. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.